Текс, банер Мавуйки вже давно закінчився, але мені досі не дає спокою, що в моєму пререлізному гайдику на неї лишилися деякі помилки неточності стосовно команд. Тому хочу зробити таке невеличке відео виправлення, а якщо вам зайде, то можу записати схожі і про інші команди Піро Архонта. Отже, Єлань та Сінцю. До релізу всі думали, що Мавуйка з цими персонажами може грати лише через звичайні атаки, але насправді це зовсім не так. Як з'ясувалося, коли вона починає свою заряджену атаку в режимі байкера, то гра сприймає це як натискання звичайної атаки і прокає ульти синього та Єлань. До того ж зарядженку можна в будь-який момент перервати за допомогою спринту, який ще й завдає демеджу, якщо влучить у ворога, та почати крутитися заново, наклавши гідростатус іще раз. Якщо цим користуватися, то оптимальне комбо в такій команді буде виглядати так. Два оберти зарядженої атаки – спринт, два оберти зарядженої – спринт, і повторюємо до кінця стійки, загалом до чотирьох разів. Після останнього повтору спринт натискати не треба, і Мавуйка сама завершить ротацію фінальним стрибком, який також викличе реакцію. До речі, таке саме комбо буде найкращим і для команди з Фуріною. Правда, тут воно вже не обов'язкове, бо Фуріна накладатиме статус сама собою, навіть якщо ви просто будете крутитись, не відпускаючи кнопку. Але демеджу так буде трохи менше. Якщо вже завершувати з вейп-командами, то Шілонен у таких пачках непогано можуть замінити іансан та Оророн. Перша просто дає гарний альтернативний баф, а другий хоч і накладає електростатус, проте не руйнує гідро на ворогах та іноді ще й дозволяє Мавуйці закрити перевантаження для невеликої додаткової шкоди. Качину також брати можна, але вона програє усім іншим варіантам. А от Беннета міняти я би не став, бо все-таки він дає надто багато. Дякую за перегляд.